Що таке М Т З в армії? Матзабезпечення, логістика, тил. Дивіться, це різні напрямки. Речове забезпечення. Що таке речове забезпечення? Це шолом, бронежилет, форма, взуття, шкарпетки, білизна і решта з цим. Продовольче забезпечення. Вода, їжа, доставка, зберігання, розподілення, П М М, пально-мастильні матеріали. Це все, що пов'язане з пальним. Це дизель, бензин, мастила для того, щоб працювали генератори, їздили машини. Потім СІЗ, служба інженерно-інфраструктурного забезпечення. Це все інше решта обладнання, яке необхідне для того, щоб всі наші бази, логістичні хаби, майстерні працювали. Тобто це там обігріти їх, відремонтувати, оплатити електроенергію. Це транспортна служба. Це облік, це ремонт, це купівля, це обслуговування гарантійне, негарантійне, це планування закупівлі запчастин, бойова логістика. Це все те, що возить наші розрахунки, наші дрони, Б К, акумулятори, будь-яке обладнання до бойових позицій, називаємо це так. Перший день війни. Сформована четверта рота батальйону сто двадцять вісім Дніпровського району. Нас десь було сто вісімнадцять людей. Хлопці прийшли, дівчата всі, в чому от вийшли з дому, в тому і прийшли. Я скажу відверто, вісімдесят відсотків думало, що зараз день-два воно все закінчиться. І тому люди йшли в кросівках, в джинсах. Коли нас запакували в автобус, жовтий, такий звичайний міський автобус комунальний, і відвезли в Київську область і сказали, тепер ваше бойове завдання тут, на аеродромі «Чайка».
Шановні кияни, шановні українці, хлопці, дівчата, е, я Олесь, Юрій, привіт.
Юрій.
Ми е, члени територіальної оборони міста Києва і закликаємо вас саме сьогодні, саме зараз, не сидіти вдома і вступати до лав територіальної оборони. Нас має бути більше, ворог має знати, що нас багато і нас не подолати.
Друзі, безпека ваших рідних і близьких, безпека ваших сімей, суверенність і незалежність нашої держави в ваших руках і в вашій свідомості. Разом ми насправді велика сила, яка зможе зробити і зломити ворога. Слава Україні!
Слава Україні!
Командир каже, слухай, а, а як їм не замерзнути тут нафіг? Тому що вони відрізані від дому, це логістики ніякої немає. Я набрав одного з керівників компанії «Епіцентр». Дякую компанії «Епіцентр» за, за допомогу протягом всієї війни. І вони для нас відкрили «Епіцентр», який був зачинений на Київській окружній.
Взяли все необхідне, що було для наших ста вісімнадцяти людей. І ми їх одягнули, ми їх взули, ми одразу взяли для мінування аеродрому поля цієї злітної полоси всі там дроти, там, там бочки, якісь там кнопочні телефони, там все, що було необхідне для того, щоб нам організувати дійсно потужну, як нам тоді здавалося, потужну лінію оборони. Так, ну що можна розказати про М Т З, якщо реально нічого не можна розказувати? Якщо б ви бачили, як ми переміщалися з Києва на Харківщину, як ми заїжджали на Харківщину по цих всіх заливних лугах після дощу їхали, це була дуже жалюгідна картина. Старий, старий, старий бус, якийсь там трьохкольоровий, перекошений, з якому там відпадає там фургон. Старі, старі, старі пікапи, які там ледь доїхали. Один пікап взагалі розвалився, не доїхав три кілометри до позиції. Все, хорошо, все, понял, спасибо большое. Алло, Юра поруч? Але сьогодні ми вже окремий чотириста двадцять дев'ятий полк безпілотних систем «Ахіллес». І сьогодні всі наші служби тилу логістики – це структура нашого підрозділу. Ми повністю автономні.
Я командир роти М Т З, в цивільній логістиці це називається, управління цепа- цепями поставок. А, ну, тобто е, координація отримання засобів, матеріально-технічних засобів, їх зберігання, розподіл, ремонт і так далі.
Кожен наш рекс, який сидить на нолі і нищить ворога, одітий, взутий, з їжею, з забезпеченням, з дронами, з Б К, це все М Т З.
Логістика – це набагато більше. Логістика – це те, що необхідно для того, щоб солдат прийшов на свою бойову позицію і виконав бойове завдання, щоб у нього було все.
Весь спектр забезпечення військовослужбовців.
Перш за все, забезпечення військовослужбовцям необхідним одягом, спорядженням та засобом захисту. Без цього дуже важко досягти бойової спроможності. Ми вважаємо, що це дуже важливий елемент в роботі полку, і нам потрапляє людина по переведенню або повертається з Б З В П, або мобілізована. Вона вносить свої дані антропометричні в систему. Після цього ми їх обробляємо і все необхідне збираємо їй, і цей комплект відправляється до неї особисто в тих розмірах, яких вона вказала. Те, чим ми займаємось зараз, це забезпечення зимовим планом. Берці зимові, наразі це талани, бахіли утеплені сезонною білизною та білизною для зимової погоди. Далі йде фліска, штани вітровологозахисні зимові та куртка вітровологозахисна зимова. Ідуть рукавички, шкарпетки, шапки та шарф. Ми ще забезпечуємо військовослужбовців маскувальними костюмами білого кольору, щоб вони були непомітними взимку, та каверами на шолом. Це дуже допоможе їм, коли випаде сніг. Ну, мабуть, це все, що стосується зимового плану.
Коли ми були спочатку ротою БПЛА в дев'яносто другій бригаді, ротою аеророзвідки, потім ми стали лінійним батальйоном ударних БПЛА в дев'яносто другій бригаді. І ми багато чому навчилися саме дев'яносто другої бригади, за це велике дякую, як працювати саме як військовий підрозділ.
Коли я прийшов в БАТ, в батальйон безпілотних систем «Ахіллес», це була така невеличка команда дуже-дуже вмотивованих професіоналів. З обмеженою кількістю засобів, але дуже-дуже заряджена на позитивний результат. Відповідно, після масштабування до полку дуже виросла команда, команда доповнилась професіоналами, масштабувалась дуже сильно. Була впроваджена система, загальна система обліку всіх матеріально-технічних засобів.
Відповідно, велика кількість локацій зберігання, тобто це нам дозволило диверсифікувати, скажімо так, ризики ураження ворожими засобами. Ну і, відповідно, дуже змінилась географія отримання, географія зберігання.
Набагато більше людей працює над тим, щоб одна людина виконала, виконала бойове завдання. Чим ви займаєтесь? Що таке логістика? Що таке взагалі забезпечення? Я кажу, бачили фільм «Топ Ган»? От там Том Круз сидить в літаку, а навколо нього сто п'ятдесят, сто п'ятдесят людей копошиться. Так от так воно і працює, що один пілот виконує бойове завдання, а сто п'ятдесят людей робить це для того, щоб він його виконав. І повернувся живим.
А в цивільному житті я займався логістикою, міжнародною логістикою, транспортною логістикою, складською логістикою. Відповідно, коли побачив повідомлення в інтернеті про те, що батальйон сформувався, батальйон потребує е- додаткових спеціалістів, я задав питання в коментарях до відповідного посту Ахіллеса про те, що вони набирають спеціалістів. Спитав, а чи є потреба в спеціалістах по забезпеченню. Буквально наступного ранку я отримав безпосередньо дзвонок від Олеся Вікторовича. Спросив, ну що, ти готов? Я кажу, готов. Формування повноцінного взводу матеріально-технічного забезпечення в батальйоні існувала, ну, така многозадачна, скажімо так, структура, коли Олесь Вікторович самостійно на своєму власному авто їздив на отримання П М М, їздив на отримання харчів, речового забезпечення, Б К.
Ось в таких умовах працює наша заправка. Бачиш, прильот, бум, артилерія. Там рознесений вщент частина ангарів. Ми так з колес заправляємось, куби на позиції.
Макароны.
Вот он, справжній сержант. Взяв, захопив лідерство при, при розподілі продуктів.
Тише, тише, мешки не кидать, пожалуйста. Так, спокойно, там вещи, не лезь. Это конфетки. Вкусняшки. Ямаешка.
Після нашої розмови з Олесем Вікторовичем прийшло розуміння, що треба будувати якусь систему, систему взаємодії, систему обліку, систему зберігання, систему отримання, керування запитами, керування розподілом і так далі. Ну і відповідно поспілкувались на цю тему, обозначили, скажімо так, майбутні дії. Я отримав питання, ну що, погнали? Ну, погнали. Схожа фраза, що не сприймай проблему як проблему, а як один із варіантів вирости. Ну, no pain, no gain. Це все просто і все чітко. Тобто, чим масштабніше, чим складніше завдання, тим більше ресурсів під неї згуртовується. Як розумових ресурсів, адміністративних ресурсів, фізичних ресурсів і так далі. Відповідно, і рішення буде яскравим, і буде надійним, і прорахованим, скажімо так. І це дає фундамент для наступних рішень, таких самих масштабних.
По-людськи. Всегда такой срач получается. У двадцять третьому році після поранення, коли мене списали, я поїхав шукати собі щасливої, гарної долі і поїхав до друзів на Майорці. Я вже жив на Майорці, е, від, ну, відновлювався, вже такий нормальний тип був. І всередині от відчувалось весь час, що до мене ставлення як для переселенець якийсь там, ну, не до людини якась. Тобто ти не можеш захищати, захищатися, тобі треба допомога. Мене це так гризло, вообще, що, ну, блядь, такий двіж, реально за моє, по моє, блядь, е, і без мене. Слава про Ахіллес <laughs> долітала кругом. І Олесь Вікторович, Одіссей, е, запросив мене працювати в М Т З. Я приїхав, тут не вистачало водіїв, я ще деякий час поїздив на Рошельки в Часовому Ярі, перед Бахмутом там повипендрювалися. В Очеретяному приймали участь. Тут на захід Харкова, коли вже потрапили, тут я вже став МТЗшником, тобто таким самим, як Олесь Вікторович, тільки він глобальна, а я маленька складова. Ну от, наприклад, в нас новий напрямок, і все має працювати. Тобто знайти, заставить працювати, де можна відпочити, де можна е, там пальне, їжа, Б К. Е, тобто всі, всі житті, життєві, все, все життєве, що треба буде бійцю в напрямку, не бійцю, а там позиції, там дві, три, скільки там людей. Оце все має бути захищено з точки зору М Т З усім в два рази. Тобто ми, вони не мають бути в чомусь, вони мають бути сильніші ворога.
Все, пизда! Їдемо евакуювати машинку, блядь. Опять її один з водителей ухуярив, блядь. Вічно, сука, робимо, блядь. Вони їх нахуй в півдня, блядь. В півдня просто, блядь, в усмерть нахуй хуярять, ще й десь, блядь, в кушерях якихось, блядь. Попробуй до них доїхати, блядь, з лафетом, нахуй. Ще й назад витягнуть, блядь. Тут нормально, давай, пішов! Давай, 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 я в тебе вірю, блядь. <coughs> Давай, давай, давай. Та підожди ти, блядь. Помчав.
На С Т О.
Де замахи, там і будеш робити, блядь.
Повноцінне, я би сказав, да, С Т О, тому що на сьогоднішній день виповняє е, всі завдання, які тільки можна зробити. Це і кузовні ремонти, і електрику ремонтуємо, і мотори, і ходову частину, які сварочні роботи. Раніше було не так. Раніше було все дуже складно, тому що Ахіллес тільки формувався і таких задач ми не виконували. Раніше машини ремонтувались в полі або десь чекали якогось запису до С Т О, бо військових дуже багато, велика черга, а машина потрібна вже на сьогодні або ще на вчора. Тому в підрозділі «Ахіллес» з'явилось таке дуже класне С Т О з великою кількістю людей, яке виконує певні задачі по ремонту всіх машин, які в нас є, в основному в полку.
Таблетка відремонтована
Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
на К С П. Позаду. Доброго ранку, шановний директор морської компанії. Привіт від вашого постійного клієнта. Наліпили на наш борт.
Починалося це все, звичайно, з того, що маєш, ти їж. Коли ти знаходишся в трьохстах метрах від, від лінії фронту, щось приготувати – це прям проблема.
Через полчаса набери меня, я тебе расскажу, выжил я после этой консервы или нет.
Выглядит нормально.
Да.
Кот требует своей доли.
Сейчас дадим котику. Вторая часть органолептической экспертизы. Мы сейчас узнаем, будет ли котик кушать
Ну да. Если кот ест, это, это, это плюс производителю.
консервочку. Да. Вот консервочка. Кот ест консерву?
В консерве таки есть рыба.
В консерве есть рыба, прекрасно. Слава Збройним силам України!
Так от сухі паї, як ми зробили? Ми попросили хлопців сказати, що їм треба для того, щоб вони добу протримались відрізані від логістичного забезпечення. І вони сказали, там снікерс необхідний, там жвачка необхідна, якийсь там крекер, там пляшечка води, там дві-три, якийсь сік там, і, і, і решта з тим. І ми це все спакували завдяки нашим вчителям і дітям, які нас дуже підтримували. Тобто я писав в повідомленнях, будь ласка, нам сфасуйте там таку-то кількість сух-, сухпаїв, які мають складатися з того, з того і з того. Це були перші сухпаї полку, майбутнього полку «Ахіллес».
Які вчаться в наших класних школах Дніпровського району. Ми е, отримали безліч, не знаю, яку кількість ваших подарунків. Ну, нам не то, що там приємно, ми в шоці. У нас в роті менше, менше людей, ніж ми отримали е, великих коробок з вашими, вашими смаколиками, е, малюнками, листами, і там, ну, безліч класних речей. Дуже вам дякую, дуже дякую і від, ну, Юра, продовжуй. <laughs> Емоції переповнюють.
Е, друзі, насправді, допомога, яку ви надаєте, зараз це все буде детально перепаковано, розпаковано. Обов'язково частково це піде на наш підрозділ, а частково буде роздано тим діткам, які зараз не мають можливості тут на деокупованих територіях нормально харчуватися, забули вже, що таке солодощі. Тому ми обов'язково кожну плитку, яка тут спакована, кожен смаколик передамо тому, хто його реально потребує. Надзвичайно приємно відчувати від вас таку потужну підтримку і тепло. Мотиваційно для нас, для Збройних сил України, це додає впевненості і додає такої, знаєте, потужної мотивації нещадно вбивати окупанта, нищити його і виганяти з нашої землі.
Доброго дня, шановне панство. Нам приїхало завдяки роботі нашого командування величезна кількість американських сухпайків.
Олег Викторович, спасибо.
Довелось в двадцять вже п'ятому році створити повноцінну кухню. І от як ми створили повноцінну кухню, я хочу, щоб ви особисто побачили.
Насамперед, е, роботи багато. У нас професійне обладнання, тому що е, тільки на професійному обладнанні можна зробити якісну їжу. Хлопці е, вигадують е, завжди якусь е, смачну історію. Стартові продукти у всіх однакові, це ЗСУшні. Зараз з нами чотирнадцять людей, які професійні кухарі, долучились до нашого полку і годують двадцять чотири на сім е, е, хлопців та дівчат. Наразі ми годуємо тисячу п'ятсот е, порцій е, на день, е, тому роботи дуже багато. Насамперед, е, хлопці починають свою роботу з шостої ранку і закінчують вже тоді, коли е, ми е, підготовили усю, усі полуфабрикати, їжу до наступного дня.
Всі наші майстерні, майстерні, майстерні дронів, майстерні дронів еф пі ві, майстерні дронів-бомбардувальників, інші майстерні, це все теж е, тил-логістика, тому що дрон, який е, потрапляє до нас, він приїжджає, він обліковується, він їде в майстерню, потім він обльотується. Після цього він вже потрапляє е, на наш склад, і зі складу він вже потрапляє до підрозділів. Починалося все як? У нас був Юзік, був Арчер, і вони в підвалі будинку, де у нас був і штаб, і командир, і медпункт, і склад продуктів. Там в підвалі була у нас міні-майстерня, перша, перша майстерня зброї, перша майстерня наших бомбочок. Так ми на, на, на одній е, пороховій бочці жили і працювали.
У нас є е, під один екіпаж, запакувати його, там три штуки, да, з скидами, там, продовжені поперечні.
А в двадцять другому році, коли це все починалося, у нас був один бус, один я. І були випадки, коли е, треба протягом одного дня проїхати е, Харків, Куп'янськ, повернутися, Константинівка, Дружківка, Куп'янськ. І це все було протягом доби. І в одному бусі, це, до речі, це заборонено. Пальне возити треба окремо, озброєння окремо, продукти окремо і так далі. Все возили разом. Порушували, тому що інших випадків, інших варіантів у нас не було. І ось цікава історія. Мені приходить від нашого Е, хлопця Янгра, смс-ка. Треба забрати там-то і там-то таку-то штуку. І там такі циферки. Я не знаю, що це означає. Я приїжджаю, мені кажуть, воно поміститься до вас? Я кажу, а що там таке? Ну, зараз подивитись. І вивозять таку, знаєте, велику п'ятисотку авіабомбу. Я такий, о, клас, якраз зараз тут банани, картоплю роз, роз, розсунемо там і підіпремо бочку з дизелем. Коротше, їхав я тоді по фронтовими дорогами з дизелем, з продуктами і з авіабомбою. Проїжджаю я Донецьке, Харківське Донецьке ка пе, а там дуже такі сурові хлопці завжди були. Кажуть, що везете? А, а, а так як ми рухались дуже швидко, у нас була тільки одна машина логістична, у нас не було часу оформити ці всі накладні дорожні. Все тільки в телефонах, в смс-ках, фотографії. Я кажу, я везу дизель, бомбу і банани. <laughs> Вони похихікали, відкривають двері, подивитися, а там реально дизель, бомба і банани.
Олексій Брунеску, привіт.
Слава Україні!
Я показую функціонал наших французьких автомобілів. Ігор відкрив у себе новий дар керувати кравчучкою для палива.
Тил та логістика – це невід'ємна частина бойової роботи. І я завжди кажу нашим солдатам, що якщо вашої роботи не помітно, якщо бойові підрозділи про вас не згадують, це дуже добре, значить в них все є. І ми тут не заради звань та нагород, а для того, щоб солдат на полі бою мог виконати своє бойове завдання.